На огляді черговий шедевр китайської електроніки. Ось такий ліхтар з запальничкою. Запальничка дводугова електроімпульсна. Закриваємо. Моделечка в нас YM-T618. І що в ньому тут цікаво? Розмір порівняємо з коробочкою сирників. Невеличкий. ЦОП дуже потужний, ЦОП-діод. Тут у нас магніт дуже потужний. Ще є кріпежечка вело і кріпежка може працювати як налобний ліхтарик. Ось тут у нас кнопочка вмикання-вимикання. Переглянемо режими. О, який потужний діод. 50%. І стробоскоп моргачка. Так, тут у нас ще є один прикольчик. І спрацьовує на рух. Вимикаємо і розглянемо, як працює запальничка. Корпус пластик доволі якісний. Тут в нас ще маленький діодик. Відкриваємо і зараз ближче. О, зараз спробуємо щось підпалити. Фу, горить. Закриваємо, щоб не зробити пожару. І розглянемо цю магнітну штучку. Це велокріпежечка. Можна використовувати як велоліхтарик, і він не впаде, бо настільки міцний магніт, що, в принципі, такого я ще не бачив. Реально відірмається дуже жорстко.
Опа. Так, і тут у нас кріпежечка для налобного ліхтарика. Так воно защовкується, і маємо такий налобний ліхтар. Тобто велоліхтар, налобний ліхтар, карманний ліхтар, запальничка, великий цоп-діод, невеличкий діод, магніт, неодімка. Тут у нас заглушечка, Type-C і провід в комплекті. Ну, ось таке чудо китайської електроніки. Так що підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато прикольних штучок китайських. І ми вже багато роликів зняли. Так що підписуємось, ставимо вподобайочки і до слідуючих відео. Дякую за огляд.